Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дніпрі чоловік тікав від Т Ц К і на повній швидкості вибіг на проїжджу частину. Водій не встиг зреагувати і зніс його. Після цього чоловіка ледь не переїхала вантажівка. Удар був настільки сильним, що майже проломив скло автівки. Водій зупинився і почав надавати допомогу потерпілому, в якому він зараз стані не повідомляється. На відео лише помітно, що чоловік ворушився і спочатку був в свідомості. В місцевому Т Ц К наразі не коментували даний інцидент.